Всім вітання. У нас в кадрі сьогодні зі Швейцарії аудюшечка A6 C7 кузов, Quattro, повний привід. 3-літрова, дизельна, 245 коней. Найкращий, в принципі, дизельний двигун, який ви всі обожнюєте. Давайте пройдемось по комплектації. У нас дуже незвичайний автомобіль. Давайте спочатку по року. 11 рік, 3 літра дизель, Quattro, повний привід. TDI. Ціна автомобіля 19 500 доларів. І одна з максимальних комплектацій, яка можлива взагалі для цього автомобіля. Ну, почнемо з ключиків. У нас три ключика є, два таких, один пластиковий. Максимальна оптика для цього року, яка була на той момент, є дистрон, передня та задня камера, система утримання в смузі руху. Ну, звичайно, що є адаптивний круїз-контроль в автомобіля. На гуму не звертайте увагу, гума буде стояти інша. Це така на доїзд гума, є ще хороша зима на цей автомобіль. Безключовий доступ на, звичайно, усіх дверях. У нас отакий крутяцький кремовий салончик. Під коричневу шкіру, таку темно-коричневу зроблено кермо виконано. 4 електросклопідйомника, складання, регулювання, підігрів дзеркал, система моніторингу сліпих зон, акустика Bose, сидіння шкіра Напа з боковою підтримкою, пневмопідвіска, звичайно, клімат-контроль, автозатемнення. Тут теж у нас з безключовим доступом усе. Чотирьохзонний клімат-контроль, як ви бачите. Кришка з функцією Open Easy, що для цього року щось таке з розряду нереального. Класний такий гарний салончик. Ну, шторка, звичайно, це все присутньо. Тут у нас під ковриком запаска, ну, докатка, підсилювач акустики Bose. Ну, домкрат, звичайно, ці всі речі також присутні. Audi є Audi. Тут виконання в кожних деталях таке цікаве. Навіть тут резиночка така є, стоїть, дуже класно зроблена підлога. Тут кріплення для вантажу, для багажу. Як хочете, так називайте. Ну, камера, я вже сказав, і передня, і задня присутні. Не 360, це і передня, і задня камера. Двохстволка позаду. Жоден елемент не фарбований. Автомобіль знаходиться в чудовому стані на сьогоднішній день. 243 тисячі оригінального пробігу має машинка. Значить, вона в Україні фактично півтора року, користувався мій знайомий. За час експлуатації дуже багато всього по автомобілю було зроблено. Є всі чеки, стоїть новий демпфер і нове зчеплення, тобто ремонт коробки передач був виконаний по автомобілю.
Машинка в дуже класному стані і одна з самих максимальних комплектацій. Ну, звичайно, що можуть бути ще електросидіння, а так і панорамка, а так, в принципі, вона має топові всі опції. Омивач фар, максимальні фари, адаптивний круїз-контроль, система попередження про зіткнення, камера передня, задня, лінія, мертві зони, сліпі зони так звані. Будь ласка, це VIN-код для перевірки по базі офіційного дилера. Тобто, що ви отримуєте, купуючи цей автомобіль? Отримуєте нове зчеплення в коробці, новий демпфер. Ця вся процедура, щось там район сотки обійшлася знайомому. 100 тисяч гривень я маю на увазі. <laughs> Отримуєте машинку з абсолютно цілим нефарбованим кузовом. Тут ще табличка по VIN-коду також покажу. В сервісній книзі все присутнє. Тут всі записи, чеки. Буквально от зараз тільки замінено олива з фільтрами, свічки розжарювання, сказали замінити, все замінилось. Є сервісна книга зі Швейцарії також присутня. Масло в коробці за час експлуатації змінювалось 2 рази. Тобто власник дуже гарно за нею доглядав. Це ще відмітки 218, це останній сервіс в Швейцарії. Далі вже все робилося тут в Україні. У 23-му році остання відмітка в Швейцарії, а далі тут вже там зміна оливи там і того все решта. Коробка, відповідно, зроблена. Що у нас було з коробкою? Почалась така незначна вібрація. Поміняли демпфер, звичайно, що. Так, як то у нас тут покласти ту сервіску? Ну, неважливо, потім покладемо. Зняли демпфер, сказали, що бажано підкинути зчеплення, щоб другий раз туди не лізти. Все зробили, замінили, і автомобіль на сьогоднішній день знаходиться в чудовому стані. 3 літра дизель, 245 коней, самі класні кіловати. Зараз покажу вам прилад по лакофарбовому покриттю. Автомобільчик не має жодного рижика. Гума буде другий комплект у вас зими хорошої. Тобто на зиму хвилюватись не потрібно, оливу вже змінювати не потрібно, тому що вона теж замінена. Добрий день. Ну, така аудюшечка. Якщо цікаво, друзі, у нас місто Рівне, Млинівська 3А, перегляд в будь-який час, перевірка на станції також доступна. Тут і по ходовій якісь там детальки робилися, вже відверто вам скажу, і не пам'ятаю точно. Але, звичайно, що є телефон власника, який вас проінформує, що, коли, як робилося в цьому автомобілі. 19500, 11 рік, Quattro, повний привід, 3 літра дизель на гарному сервісі. Цікаво, набираємо. Тут і підігрів керма в неї також присутній. Звичайно, що підігрів двох передніх сидінь, підігрів. Мені здається, що задніх теж є чи немає. Чи тільки чотирьохзонна кліма. Да, чотирьохзонна кліма. Заднього підігріву тут немає.
Скажите, не ваша площадка?
Так, друзі, буду закінчувати відео. Коротше, кому цікава ця машинка, приїжджаємо, перевіряємо, дивимось, катаємось, кайфуємо. Ну, електростояночний тормоз. Все тут в неї. Ну, в принципі, вона в гарному стані. Звичайно, що сліди, то, що вона використовувалась, незначні, присутні, але вона в загальному дуже і дуже красива. Преміальна тачка в дуже хорошому збереженому стані. Цікаво, набирайте.